Слухайте це відео до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і допоможе вам і вашим рідним. О, Пресвята Діво Маріє, світлина небесна і Царице милості, припадаємо до Твоїх святих ніг з покорою і вірою великою, за святі високих дивися на нас, слабких і грішних, прихили Твоє вухо до наших благальних просьб, як мати прислухається до своєї дитини, захищай нас від незгод, від підступних ворогів і злоби людської, щоб у Твоєму пристанищі ми знаходили заспокоєння і тепло. Подай нам здоров'я і силу долати недуги, обійми своєю милістю тих, хто в болю та стражданні, щоб і в хворобі вони відчували Твоє дихання і тепло Твоїх рук. Благослови наші родини, напишіть імена та прохання в коментарях, щоб їхні серця випромінювали любов'ю і гармонією, щоб в домі завжди панувала злагода, а діти росли під Твоєю опікою, сприяй у повсякденних справах, коли нас турбують сумніви і невизначеність, щоб Твоя світла рука вказувала нам шлях і допомагала рішенням. О Матір наша, споглядай на відважних захисників України, наділи їх мужністю, щоб перемога була за ними в боротьбі проти ворога. Прийми нашу дяку за Твою безмежну любов і милість, за кожен день, що Ти оберігаєш нас, за кожен час, коли в Тобі ми знаходимо втіху, ми визнаємо свою грішність, але сповнені надії на Твоє милосердя, обійми нас своїм покровом, звільни наші душі від тягарів гріха. О Матір Божа, Ти наша надія і підтримка, захисти нас, допоможи нам, благослови і приведи до Царства Небесного. Амінь. Вічна Діво, Пресвята Богородице, Ти, що прийняла Слово Боже в своєму лоні, молись за нас грішних і блудних перед обличчям Господа нашого. О, пречиста Матінко, під Твій захисний покров ми прибігаємо, звертаючись до Тебе у наших потребах. Всевидяща Мати, яка знаєш тяжіння наших душ і тіл, прийми наші молитви, проникнуті покаянням і вірою. Наші серця тремтять від страху і болю, але ми віримо в Твою нескінченну ласку і милосердя. Зігрій нас Твоєю материнською ніжністю, зціли рани душевні і тілесні, захисти від недугів і усіх негараздів, що можуть зустрітися на нашому життєвому шляху. О серце раю, джерело живої води, прости наші гріхи, великі та малі, ті, які ми знаємо і не знаємо. Подай нам світло Твоєї мудрості, щоб ми могли правильно обрати свій шлях, і веди нас у кожному кроці, на кожному повороті нашого життя. Молимо Тебе за наших рідних і близьких, за діток наших. Напишіть імена та прохання в коментарях.
щоб вони росли під Твоєю захисною рукою здоровими, мудрими та благочестивими. Допоможи нашим відважним захисникам України, щоб вони мали силу і мужність перемогти наших ворогів. Кличемо Тебе, найчистіша Діво, віримо в чудеса Твоєї благодаті, освяти наші думки, очисти душі, підкріпи нашу віру. О Царице Небесна, Ти, яка несеш у своїх руках ключі від райських воріт, відкрий нам двері до Царства Небесного, де ми будемо співати хвалу Богу на віки віків. О зірко моря, освітли наші дороги, згладь шляхи, щоб ми ішли завжди у світлі Твоєї присутності. Допоможи нам, Пресвята Матінко, у всіх наших починаннях, щоб наша віра в Тебе і Твоє милосердя ніколи не згасала. Віримо, надіємося і любимо Тебе, Пресвята Богородице, і благаємо Тебе, прийми наші молитви, як дар, що приносимо Тобі з глибин наших сердець. Всевидюча, всеслухаюча Мати, не відвертай від нас Твого лиця, але обійми нас свою безмежною любов'ю і ласкою. Амінь. О, пречиста Матір Божа, Царице Небесна, співслужниця Троїці та заступниця грішних на землі, обертаємось до Тебе з глибокою покорою та вірою, сповнені надії на Твоє милосердя, Божа Матір, велика та чудодійна, яка береш у свої захисні руки всіх загублених та втрачених, покровителька сиріт та бідних, прийми наші благальні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прохання наше взяте з глибин наших душ, приносимо до Твоєї святині у ці трудні часи, коли темрява облягає світ. Ми звертаємось до Тебе за допомогою та захистом, прохаємо Тебе, щоб Ти благословила нас мудрістю та дала нам здоров'я, захищаючи від хвороб і негараздів. Подай нам силу переносити випробування і допоможи у боротьбі з нашими ворогами. Молимо Тебе за нашу рідну Україну, за наших хоробрих захисників, які стоять на варті миру та безпеки. Прийди їм на допомогу, о матінко, дай їм відвагу та силу перемагати ворогів, захищаючи рідний край. Заступниця наша незрівняна, молимо Тебе за наших дітей, рідних та близьких, щоб Ти оберігала їх від зла, ведучи по стежці праведності, захищаючи від усякої незгоди. Просимо Тебе про благословення на наш щоденний труд, щоб він приносив плоди для слави Божої. Покровителько наша, на Твою благодать, сповнену любові, сподіваємося, прохаємо, обдаруй нас благословенням, дай розуміння нашим душам, що просять прощення за наші гріхи, щоб вони росли у духовності. Велична Матір Божа, в часи буремних випробувань ми звертаємось до Тебе з благанням, обійми нас своєю безмежною любов'ю, допоможи нам знайти світло у темряві, дай мир нашим серцям та душам. О, Пресвята Богородице, ми віримо в Твою незрівняну силу, в Твою милість та благодать. Нехай Твоє святе ім'я завжди буде для нас опорою, джерелом натхнення та надії. З Тобою, Матір Божа, ми віримо у краще завтра для нас та наших дітей. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице Небесна, простираю перед Тобою моє скрушене серце. Ти, Матір Божа, велична і недосяжна, що з небесного престолу прихиляєшся до нас земнородних із незміримою благодаттю та ніжністю. О, Матір Божа, невтомна покровителько всіх, хто тебе величає, єдина надія, опора наша, ти світло в темряві, зірка, що ведеш нас уночі бурхливих життєвих штормів, стань нашою зіркою-путівницею в кожний момент нашого життя. Ми благаємо тебе, злагоди наші душі, що блукають в гріховному морі, зціли наші тіла, які мучаться від хвороб, огорни крилами твоєї теплоти наших близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зберігай і захищай наших діток від усього злого та небезпечного, допоможи нам знайти сміливість в прикрощах, мудрість у рішеннях, силу в боротьбі. Зверни, Пресвята, Твоє обличчя до наших відважних захисників, які стоять на сторожі України. Обдаруй їх мужністю і силою, захищай від ворожих стріл і зберігай їх життя, допоможи їм долати ворога і принести перемогу нашій землі. Молимо Тебе, Богородице, даруй нам та всьому народу України свій благословенний покров. Заслухай наші благання та молитви, бо Ти є наша найкраща надія та опора у всіх складнощах життя. Щедро обдаруй нас Твоєю благодаттю, покажи нам правильний шлях у повсякденних справах, допоможи в труднощах та розчаруваннях. До Тебе, як дитина до матері, я звертаюсь, і з безмежною вірою надією, що Ти почуєш моє серце. Дякую Тобі за Твоє невтомне заступництво, за Твої чудеса та благословення, які Ти щедро даруєш нам. Будь з нами завжди, Пресвята Матір, охороняй нас від усіх незгод, поглиблюй в нас віру, надію та любов і допоможи нам іти шляхом праведності до Небесного Царства. Амінь. О, Пресвята Богородице, вічна зірко, що сяєш в темряві, в Твоєму світлі ми знаходимо втіху, у Твоїх обіймах безмежну турботу, надішли нам дух любові, щоб ми могли слугувати один одному без заздрощів та образ. Нехай серця наші будуть відкриті, щоб приймати і дарувати любов безмежно, оберігай спокій наших душ від бурі невгамовних пристрастей, сповнюй нас терпінням, щоби ми долали всі випробування з вірою та мужністю. О, Матінко Небесна, Ти, що вічно посередничаєш між нами та Всевишнім, прийми наші благання. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Принеси їх до престолу Божого, наділи наші душі миром, що йде від Господа, щоб у спокої серця ми могли відчувати Твою присутність у кожній миті. В Твоєму обличчі ми бачимо надію, в Твоїх очах безмежну турботу. Допоможи нам вести своє життя з мудрістю, з вірою, що від Тебе приходить, зберігай наших близьких від усього злого, покрий їх своїм омофором, щоб в їхніх серцях завжди було місце для Бога, для добра і для любові. О, Пресвята Матір, Тобі ми видаємо свої душі, обійми нас, захисти від бурі життя, наповни наші дні своєю благодаттю. Ми завжди будемо благати Тебе, наша мати і покровителька, бо в Тобі ми знаходимо любов, спокій та надію на вічне життя. Амінь. О, Пресвята Богородице, світлиця незмінної любові, серця наші звертаються до Тебе, як квіти до сонця, шукаючи Твоєї благодаті та милосердя. За Твоїм прикладом, о непорочна, навчи нас приймати волю Божу без сумнівів і віддати свої серця на служіння Господу, величаючи Його святе ім'я в усіх наших вчинках. Ти, що в день щастя й скорботи стоїш поруч з нами, як матір біля своєї дитини, просимо Тебе за нашу щедру землю Україну, за її мир і благополуччя, молимо Тебе за тих, хто потребує Твого захисту найбільше. Напишіть імена та прохання в коментарях. За сиріт, вдів, хворих, страждаючих та тих, хто знаходиться в полоні ворога. Нехай Твої невидимі руки огортають їх, приносячи втіху та надію, о Царице ангелів, покровителько святих, допоможи нам у боротьбі з спокусами, що ведуть нас від правди та світла, дай нам мужності стояти твердо на захисті добра, любові та праведності, і щоб наші вчинки завжди були наповнені вірою, надією та любов'ю до Господа нашого. О Матінко Церкви, Ти, що об'єднуєш нас у спільноті віри, сприяй злагоді і єдності серед нашого народу, нехай наша Україна росте міцною, незламною, захищена Твоєю благодаттю. О Діво раю, невтомна заступниця наша, збережи нашу землю від голоду, від епідемій, від природних стихій, благослови врожай наших полів, благослови наших лікарів, учителів, робітників, прийми, о Матінко Божа, наші молитви як свічки, які ми запалюємо перед Твоєю іконою, які несуть світло нашої віри, нашої надії, нашої благовійної любові до Тебе. Будь завжди з нами, і нехай Твої благословення ніколи не залишають нас. Амінь. О преславна Матір Господня, Тобі, яка посередничаєш між небом і землею, Ми принесемо наші скрушені серця, обтяжені ярмом гріхів. Матір Божа, що несеш в собі безмежну теплоту і ніжність, Ти, що споглядаєш на кожну іскру життя, прийми наші благальні прохання у цій безконечній боротьбі життя, де ми шукаємо справжнього шляху. Бережи нас від усіх спокус, підступів та заблуд. Пресвята Богородице, обійми нас своєю милосердною ласкою, дай нам силу, щоб протистояти спокусам та тривогам, наповни наші душі світлом віри, любові та надії, щоб ми могли розпізнавати волю Божу в кожному кроці нашого життя. Молимо Тебе за тих, хто страждає від самотності, болю та розпачу, доторкнись до їх сердець, зціли їх душі, принеси втіху і спокій, дай їм змогу відчути Твою присутність, щоб вони могли знайти в собі мужність і надію. Матір Всесвіту, Ти, що дивишся на нас з небес, наглядай за нашими рідними та близькими, коли ми не поруч, обійми їх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Своєю материнською ласкою забезпеч їх добробутом, здоров'ям та миром. Молимо Тебе за мир у світі, щоб відчуття братерства й єдності об'єднали усі народи. Допоможи нам побудувати світ, де любов перемагає над ворожнечею, де милосердя займає місце гніву, де правда та справедливість стоять вище за власний інтерес. Пречиста Діво, у часи невпевненості й невіри, будь нашим якорем, нашим світловодом, нехай Твої благословенні руки завжди направляють нас на шлях праведності і благочестя. О матінко наша, Ти, яка була обрана Богом для найбільшої місії, молимо Тебе, прийми наші благальні молитви і принеси їх до престолу Всевишнього. Нехай завжди буде благословене Твоє ім'я, і нехай наша віра в Тебе зростає з кожним днем. Амінь. О, пречиста Діво Марія, яка в собі об'єднала безмежну ніжність Матері і бездоганну силу Божої служительки, просимо Тебе, прийми наше моління, Ти, що маєш безмежну милість і любов до кожної душі, що приходить до Тебе з вірою, допоможи нам в усіх випробуваннях нашого життя, настав наші душі на шлях праведності, зігрій серця наші Твоєю благодаттю, освіти наші розуми світлом Твоєї премудрості. Богородице, покровителько наших домівок, благослови наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй їм мир, злагоду та взаєморозуміння, захисти наших старших від суму і самотності, а молодь веди праведними стежками, даруючи їм мудрість вибору і силу долати спокуси. О Матір милосердя, Ти, що піклуєшся про нас, як мати про своїх дітей, молимо Тебе за всіх хворих і страждаючих, подай їм силу, втіху і швидке одужання, допоможи нам бачити Твоє присутнє диво в кожному дні, вірити в Його благословенність і пізнавати Твою нескінченну ласку. Ми благаємо Тебе, о Богородице, за нашу рідну Україну, оберігай її від війн, розбрату та зла, Надай мирного неба над нашими головами, щоб діти нашої землі росли в мирі, гармонії та розумінні. Особливо благаємо Тебе за тих, хто віддає своє життя за нашу свободу і мир. Обдаруй їх невпинним мужнім духом, захисти від ворожих намірів, даруй їм перемогу. Нас, Господи, не покидай в скрутних часах, і коли горе стукає в наші двері, дай нам віру в Твоє милосердя, надію на Твою ласку і любов, що зцілює усі рани. В Тобі, о Пресвята Богородице, ми шукаємо захисту, утіхи та благословення. Будь завжди з нами, просвітлюй наш шлях і веди нас до вічного спокою в обіймах Господніх. Амінь. О матінко непорочна, ясна свічко у темряві забуття, у Твоєму проміні ми бачимо світ істини, в Твоєму теплі відчуваємо благодать. Навчи нас мудрості, що виходить з серця, а не лише з розуму. Нехай наші слова та діяння відображають глибину Твоєї мудрості. Веди нас стежками просвітлення, щоби ми пізнавали світ у його незліченних кольорах. У кожному слові правди відчуваємо Твою присутність. О Матір Вселеної, дай нам здатність розуміти глибокі таємниці життя, захищай наших вчителів, наставників, щоб вони завжди вели нас праведним шляхом. Відкрий перед нами двері до світу знань, глибин Божої мудрості. Допоможи нам ніколи не забувати, що в усіх науках і відкриттях Ти є першоджерелом. Ми благаємо Тебе, о Пресвята, освіти наші думки та слова, щоб усе, чому ми навчаємось, служило на благо людства та на славу Божу. О Богородице, наша наставниця і вчителько, даруй нам мудрість, щоби ми могли правильно вибирати та діяти. Нехай Твоє світло завжди освітлює наші шляхи в пошуках істини, щоб ми, набуваючи знань, збагачували своє серце вірою та любов'ю. Ми звертаємося до Тебе у покорі, з надією на Твою мудру допомогу, бо в Тобі ми знаходимо смисл, мету та напрямок нашого духовного росту. Амінь. О Царице небес і землі, Пресвята Богородице, Ти, що з небесних висот спостерігаєш за нами, зі сльозами благання звертаємося до Тебе. В Тобі, о бездоганна Діво, ми бачимо втілення найвищої благодаті, величально просимо, допоможи нам віднайти віру, коли вона втрачена, дай силу долати випробування і прийми наші серця як дар, що приносять на вічний жертовник вдячні піснеспіви та прославлення. Молимо Тебе за нашу землю, що стогне під тягарем болю і несправедливості. Захисти нас від внутрішніх і зовнішніх ворогів, від розбрату, ненависті та безбожництва. Нехай всі ми, як одна родина, об'єднуємося під Твоїм покровом, бажаючи лише добра і миру. О велична матінко, що плакала біля хреста свого Сина, Прийми наші сльози, наші страхи, наші невпевненості. В Тобі, Матір світу, ми знаходимо втіху, в Тобі ми шукаємо спокій для наших тривожних душ. Благослови, о Пресвята, наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб вони росли в гармонії, доброчесності, захисти їх від зла, дай їм мудрість вибирати праведний шлях. Молимо Тебе за старших, що несли нам світло традиції віри, будь поруч з ними, приносячи їм спокій і радість у їхніх днях. О, пречиста розо, що розцвітаєш серед тернів життя, захисти наших лікарів, науковців і всіх, хто діє на благо людства, наповни їхні руки лікувальною силою, а їхні серця безмежною любов'ю до свого покликання. Мовимо Тебе, о зоре світанкова, яка приносиш світло в темряву наших днів, дай нам надію на краще майбутнє, віру в добро і любов, яка переможе все. Нехай Твої благословення осяють нас, як сонце, що проганяє хмари і освітлює наш шлях. Співаючи славу Тобі, Пресвята Богородице, ми з вдячністю звертаємося до Тебе, сподіваючись на Твою нескінченну милість, благословення і захист. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває над усіма нами.